Друзі, вітаємо! У наших попередніх відео ми розказали і показали вам феноменальний масштаб радянського плагіату. Головною метою цих роликів про радянські крадіжки і запозичення було розвіювання міфів про вигадане пропагандою величие СССР, про яке з ностальгією згадувало доволі багато українців, особливо людей літнього віку. У цьому ж ролику ми розкажемо і покажемо вам, як дореволюційна, а також радянська Росія займалася не просто копіюванням тих чи інших іноземних предметів, а переймала речі інших народів, які потім видавала і продовжує видавати за исконно русские національні символи. Одним з головних образів, що виникають при згадці про Росію, є мотрійка. Розмальована точена дерев'яна лялька вважається чи не ідеальним втіленням російської культури та одним з найпопулярніших елементів сувенірної продукції. Насправді ж ця лялька має японське походження, а в Росії вона просто прижилася, набувши, так би мовити, місцевого зовнішнього вигляду. Прототипом для мотрійки послужив японський бог щастя, багатства і достатку Фукурума, який входить до складу семи богів щастя. Цих богів у давнину японці зображали на фігурках, які вкладалися одна в одну. Як і сучасні мотрійки, Фукурума був головною, найбільш роз'ємною фігуркою. Точний рік появи російської мотрійки невідомий, однак багато джерел вказують, що перша мотрійка була виготовлена на початку 90-х років 19 століття за зразком ляльок, привезених з Японії. А надалі пропаганда надала цій присвоєній іграшці статус исконно русской. До речі, згідно з іншою версією, за зразок для своєї іграшки російські майстри взяли японську ляльку Даруму. Однак Дарума своєю формою все ж дещо менше нагадує мотрійку, ніж Фукурума. Тому, ймовірніше за все, саме японський бог щастя послужив прототипом для російської мотрійки. Ще один відомий російський символ – це тульський самовар. Як відомо, самовар – це пристрій для кип'ятіння води і приготування чаю. Воду в такому пристрої нагрівали за допомогою дров або вугілля, яке розміщувалось у внутрішній капсулі самовара. Сама ж вода знаходилась в іншому відсіку навколо капсули з вугіллям. Попри те, що самовар є одним із символів Росії, його винайдення жодним чином не пов'язане з росіянами. Самоварні прилади давно були відомі в стародавньому Китаї і слугували для варіння м'яса та овочів. Ці китайські пристрої для кип'ятіння води називалися хого і поєднували в одній конструкції посудину для води, жарівню для вугілля і трубу, що проходить крізь посудину.
А це аутепса – пристрій, за допомогою якого зігрівали воду стародавні римляни. Посудина мала форму пузатої чаші у вигляді гарбуза на високих витих ніжках і була прикрашена багатим декором. Всередині цієї посудини було два відсіки – один для води, а інший для вугілля. Примітно, що в стародавньому Римі існували навіть аутепси із краником для води, які візуально мало чим відрізнялись від сучасних російських самоварів, які в Росії з'явилися лише у 18 столітті. А привезли самовари до Росії з Нідерландів, де вони на той час вже були дуже популярні. Друзі, перш ніж продовжити, дуже просимо вас поставити вподобайку цьому відео та написати під ним коментар. Це збільшить імовірність поширення цього відео та відкриє очі всім тим, хто й досі вірить у міфи про велику страну, яка всю свою історію краде чуже і називає вкрадене своїм. Особливим вашим внеском у розповсюдження правди стане розміщення посилання на це відео на своїх сторінках у соцмережах. Будемо щиро вам вдячні за допомогу в боротьбі на інформаційному фронті. Балалайка – це, мабуть, найвідоміший російський струнний інструмент. Вважається, що балалайка набула поширення в Росії з кінця 17-го, початку 18-го століття. Однак цей нібито російський музичний інструмент насправді походить від казахського народного інструменту під назвою домбра. Домбра має округлу форму і дві, а іноді й три струни. Цікаво, що спочатку корпус балалайки, як і корпус домбри, був частково округлим. Щоб переконатися в цьому, досить поглянути на картину російського художника Петра Заболоцького «Хлопчик з балалайкою» або ж на картину російського живописця Федора Солнцева, датовану 1844 роком. А форма балалайки 18 століття ще сильніше відрізнялася від сучасної. Вона мала дві струни і повністю округлий корпус, тим самим практично один в один повторюючи казахську домбру. Але з часом, після зміни форми на трикутну і додавання третьої струни, цей музичний інструмент стали позиціювати як російський, фактично присвоївши його. До речі, назва музичного інструменту балалайка походить від українського слова «балакати». Чимало людей таку відому і доволі смачну страву, як пельмені, пов'язують з Росією, адже з розповідей самих росіян ця страва виникла в Сибіру. Однак насправді батьківщиною пельменів вважається Китай. За легендою, дзяо-цзи, саме так називались у Китаї пельмені, вигадав відомий лікар Джан Джунцзин 1500 років тому. Пельмені й досі є найголовнішою стравою китайських новорічних свят. З Піднебесної вони поширилися в Середню Азію під назвою чучвара і Кавказ під назвою дюжбара, а вже потім потрапили до Росії. Саме слово пельмені також не є російським. У 13 Столітті татаро-монгольські завойовники, які рухалися від кордонів Китаю на захід і ненадовго зупинилися на Уралі, поділилися з місцевими жителями секретом приготування страви, ідея якої полягала в поєднанні тістової оболонки з м'ясною начинкою. Корінне угрофінське населення Передуралля, перм'яки й удмурти, назвали нову страву пельнянь, що означає тістове вухо. Назву страви визначила її оригінальна форма. Від угрофінів росіяни й запозичили цю страву разом із назвою. Згодом слово пельнянь трансформувалося в російській мові у пельмянь, а далі у пельмень. А це кокошник, який давно став символом російського національного жіночого костюма. Однак цей головний убір у вигляді гребня опахала навколо голови насправді також не російський, а має угрофінське походження. Слово кокошник походить від слова кокош. Так за старих часів у Росії називали курку. Назва ж головного убору походить від його схожості з гребнем на голові цього птаха. В угрофінських народів курка була особливо шанованою за її надзвичайну плодючість. В угрофінів після весілля дружина починала носити кокошник як символ родючості. Така асоціація мала сприяти виконанню жінкою її репродуктивної функції. Археологи на території, заселеній давніми фінськими племенами, виявили мерянський кокошник, який мав лопатоподібну форму і виявився дуже схожим на більш пізній кокошник владімірсько-ніжегородського типу. Отож, російський кокошник також є запозиченим елементом національного жіночого костюма. Ще один продукт, який завжди асоціюється з Росією, це горілка. Для росіян горілка була і залишається національним спиртним напоєм, без якого не обходиться жодне застілля. Легенда про те, що нібито відомий російський вчений хімік Дмитро Менделєєв винайшов рецепт 40-градусної горілки, міцно вкорінився в російському суспільстві. Більш того, цей міф разом із російською горілкою перекочував і за кордон. Насправді ж, оптимальну міцність для горілки визначив англійський учений хімік Гільпін. Він вважав, що ідеальна горілка має містити 38 градусів спирту. Саме такий відсоток спирту містила російська горілка в 1863 році. Що стосується Менделєєва, то у своїй дисертації він розраховував можливі втрати об'єму розчину при різних співвідношеннях етилового спирту і води. Найменші втрати були при 40 градусах, що важливо для лаків і фарб. Іншими словами, дисертація Менделєєва була про хімію, а не про горілку. А ось вміст спирту в горілці з 38 до 40 градусів у Росії підняли в 1868 році з метою збільшення акцизних доходів, оскільки розмір акцизу напряму залежав від вмісту спирту в напоях, але аж ніяк не через дисертацію Дмитра Менделєєва.
А це валянки, зимові м'які чоботи з вовни, які вже давно є одним із символів самобутньої російської культури. Однак і їх, як і багато інших своїх символів, Росія запозичила. Прообразом російських валянків були традиційні повстяні чоботи кочівників Євразії, історія яких налічує сотні років. На територію Московії валянки почали проникати в період Золотої Орди через тюркські й монгольські племена, взуття яких називалося піми. Для росіян же валянки – це взуття порівняно молоде. Початкова поява валянок у Росії зафіксована в Сибіру всередині 18 століття, а в європейській Росії на початку 19 століття. До речі, спочатку в Росії валянками називалося зовсім не взуття, а чоловічі головні убори – ковпаки, виготовлені за тією самою технологією. Ще один примітний факт. Відома пісня про валянки насправді не російська, а ромська. Серед росіян вона набула неймовірної популярності після того, як її виконала співачка Лідія Русланова. З часом росіяни почали вважати цю пісню своєю і позиціювати її як русскую народну пісню. Друзі, якщо це відео набере 1000 вподобайок, ми зробимо другу частину ролика про російські запозичення відомих символів. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, а також підписуйтеся на патріотичний україномовний YouTube канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!